Вже сім років легкоатлетка Марія Голівець наполегливо тренується, аби показувати найкращі результати на змаганнях різних рівнів. Легкою атлетикою дівчина зацікавилась ще у дитинстві, коли долучалася до тренувань свого батька.
Я тренувалася разом з батьком, він тоді ще виступав. Е, І е, так я побачила свою першу тренерку, вона там стрибала з хлопцем. Е, Я кажу татові, хочу теж займатися, але чисто для себе. Я така була пухкенька. Мені спочатку було тяжко, але потім я втягнулася в цю всю е, атмосферу спортивну і е, поїхала через рік. Мабуть, я поїхала вже на свої перші змагання та виграла чемпіонат області.
Наразі Марія вже не уявляє своє життя без спорту. Днями вона взяла участь у чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів, який проходив у Івано-Франківську. Дівчина показала гідний результат та виборола срібну нагороду у штовханні ядра.
У нас було мало дівчат, всього шість дівчат, але найосновніші в мене були дві конкурентки. Одна з Дніпропетровська, а інша з Чернігівської області. То ну, конкуренція була така сильна. І з однією, яка зайняла третє місце, у нас прям йшло в сантиметр-сантиметр. І мені дуже повезло, що я все-таки зайняла друге місце. Я вважаю, якщо б я зібралась і думала не про місце виграти у дівчинки з Дніпропетровська, а насчет результату, то, мабуть, я б змогла штовхнути на перше місце.
Наразі рекорд Марії у штовханні ядра складає тринадцять метрів сімдесят три сантиметри. Чемпіонат України завершився трохи гіршим показником, проте дівчина не збирається зупинятися і готуватиметься далі, щоб покращити свій результат.
Результат тринадцять метрів шістдесят три сантиметри. Це не найкращий мій результат в сезоні, але я впевнена, що далі буде краще, треба над цим просто працювати, тому що цей сезон ми перейшли на іншу вагу – чотири кілограми, і раніше ми штовхали три кілограми. То це такий рік проміжний, підготовка до нової ваги. Я вважаю, що на наступний рік ми всі звикнемо і до цієї ваги, і буде все набагато краще.
Наразі мета Марії – стати чемпіонкою України та пройти відбір на чемпіонат Європи.
Там норматив доволі невеликий, але конкуренція в нас є у дівчат мого року. Та є молодша. От перше місце займала на цих змаганнях дівчинка, вона на два роки мене молодше, молодша, і це найсильніший мій конкурент на даний час. Тому треба працювати, щоб відібратися на чемпіонат Європи, а далі вже міру, світу.
Вітаємо Марію Голівець та її тренера з досягненнями на чемпіонаті України та бажаємо подальших спортивних звершень. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.